Добрий день.
Добрий день.
Це корм для котів. Що ще?
Що мені ще дайте ряжанку? Дайте.
Ряженочку даю вісімдесят дві гривні з вас.
Даю, даю.
Але почекайте, потримайте поки що. В мене є для вас інша пропозиція. В мене є ось таке колесо. Я вам пропоную його покрутити. І, можливо, ви викрутите для себе якусь цікаву суму або щось цікаве і заберете безкоштовно продукти.
Давай.
Опа, тисяча гривень.
Молодець.
Хто? Я?
Я.
Можете взяти ще на дев'ятсот вісімнадцять гривень.
Так.
Прикиньте.
Прикинув. Скумбрію дайте мені.
На сто чотири гривні.
Так, хорошо. Два кольця колбаски цієї. Ну, бутилку олії.
Бекон дати вам такий?
Ну, давай.
І по акції у нас сьогодні сирки, до речі.
Давайте. Палочку ковбаси ж, наверное.
Сервелат. Дивіться, з вас за це все, увага, десять гривень.
Запросто.
Опа, десять, я вам даю десять решти. Дякую, до побачення.
Дякую, до побачення вам.